Мені цікаво зробити таку ситуацію, де люди зможуть якби трохи уповільнитись та звернути увагу на, на ці якби речі, котрі вони зазвичай, ну, не помічають. Якщо уявити собі місто як через такий сканер, я не знаю, чи як через рентген, то можна уявити собі, скільки в нього за стінами знаходиться труб різних е, комунікацій, вони так само, як у нас там артерії, серце, різні органи рухаються, щось там постачають, якби, і ну, ці звуки, вони як надмірна напруга. В кожного району, в кожній станції метро є якесь своє відчуття, якась асоціація, якась така, ну, психогеографія. І ну, для мене це теж є переосмисленням, бо, наприклад, після е, цього перформансу на Оболоні я трохи відкинув ці всі предвзяті відчуття цього району, ну, як я його відчував, я трохи інакше його почав відчувати, якби, як частину всієї цієї, якби, системи міста. Протягом останніх декількох років я займаюся записуванням звуків, збираю їх в різних частинах світу, в різних містах. Це звуки електрощитків, вентиляцій, різних звуків, котрі місто продукує. Місця проведення цих перформансів – це бойлерні електрощитові, котрі знаходяться на вулицях у дворах. От, в кожному з них є якийсь шум, котрий звідти йде. Зазвичай це через якусь маленьку щілину або через трубу, котра стирчить з цієї бойлерної, наприклад. От, і я туди під'єдную мікрофон, і потім цей звук транслюється в реальному часі в апаратуру музиканта, звідки він починає, ну, якби змінювати його і грати на ньому.